Важливо розуміти, що завжди за гріхи людини приходили наказання. Якщо суд не відбувається тут, то суд Божий може відбуватися вже і у вічності, де Ісус Христос, Слово Боже, буде судити всіх грішних людей. Також будуть і судити святі Божі люди. Тому вже зараз потрібно проаналізувати наше відношення до Божої людини. Бо ми живемо зараз в часи любові, милості та благодаті, коли Господь Бог нам дає час всім для покаяння. Але коли буде суд Божий, тоді вже не можна буде нічого змінити. Тому вже зараз важливо з'єднуватись з людиною Божою та бути єдинодушними та єдиномисленими з нею. Амінь. Напишіть нам, якщо ви потребуєте духовної підтримки, молитвеної підтримки. Нехай Господь вас благословить. Амінь.